Доню моя, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила. Доню, донечко, що ж ти наробила?
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Так заповідав Тарас Григорович Шевченко, і його слова стали пророчими. У Миколаївському художньому академічному драматичному театрі триває підготовка до вистави «Катерина». Це спільний проєкт Миколаївського театру разом з Херсонським обласним академічним музично-драматичним театром імені Миколи Куліша. Автором сценічної версії став головний режисер Херсонського театру Сергій Павлюк.
Це дуже талановитий режисер. Його постанови настільки великі, монументальні, настільки актуальні і сьогочасні. Ми дуже вдячні, що Сергій Павлюк саме ставить спільний проект в стінах нашого театру. І моя мрія збувається, що ми повертаємо до витоків нашого українського театру. Свого часу Катерина була на цій сцені Аркаса, і ми повертаємось до аркасівських часів, до ставлення захисту українського театру, українського мистецтва і збереження нашої культури.
Вистава «Катерина» – це пластична драма, в якій через рухи та пісні розкривається історія дівчини, яка, попри застереження, закохалась у російського військового. Сергій Павлюк каже, у ній розкривається зневага росіян до українців крізь віки, з часів Кобзаря і донині.
Катерина була написана, грубо кажучи, про одне, але конкретно, да? Але враховуючи Моск... війну з росіянами і теза москалі, да, кохайтеся чорнобриві та не з москалями, вона набуває іншого значення. І особливо, коли ти стикаєшся з цим в житті, і коли таке бачив лише в кіно, але коли там українські жінки під час окупації, під час війни сходяться з окупантами, народжують від них дітей. Тобто ця тема, на жаль, стала для нас актуальною і звучить набагато голосніше.
Часу на підготовку пластичної драми зовсім небагато, відзначає художниця-постановниця Олена Рикусова, а тому вся команда працює у посиленому режимі.
У нас є півтора місяця на те, щоб реалізувати цю виставу від ескіза до виходу на сцену. Але наші фахівці справляються, також допомагають нам херсонські фахівці, вони приїжджають теж до нас. Ми працюємо великою командою зараз.
Так само віддаються своїй справі на повну і актори обох театрів. Миколаївська акторка Ольга Сторожук гратиме роль Катерини. Каже, завдяки цьому переосмислила поему Кобзаря по-новому.
Ми збираємо її по пазликам. В мене виникають питання, так, чому вона зробила це, чому такий вибір, чому соціум так відреагував, така її доля, чи це її вибір. І, звісно, ми робимо акцент на сучасності.
Прем'єра вистави відбудеться на День театру, який відзначають двадцять сьомого березня. Тож усі охочі можуть придбати квитки, аби побачити, як миколаївські та херсонські актори перевтілюються у героїв відомої поеми Шевченка. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».